Всім привіт! Це відео про відпочинок від інформаційного шуму, якого зараз так багато в нашій країні, в країні, де ми живемо. Це дуже важливо для кожного з нас відчути спокій, відчути відносний захист, відчути свободу. Дуже важливо для кожного живого організму. І е, я створив це відео для того, щоб ви могли трошки поринути в атмосферу зимових, тихих українських Карпат. Тому заварюйте щось смачненьке і приємного перегляду. Зимові Карпати. По-справжньому особлива пора року для цих вершин. І цього разу мені пощастило побачити перший сніг на схилах українських Карпат. В цій подорожі ми ночували в унікальних, диких місцях України, в оточенні гір та лісу. В цьому відео ви відчуєте тепло зими та затишок серед глушини. В горах вже пішов сніг, тому перше, що починається мій ранок, це заміна резини. Після цього випив каву, одягнувся і закинув речі в машину. Наша команда складається з трьох людей: я, Нікіта і Нестор. Зараз якраз я їду зібрати цих ребят для того, щоб вирушити далі в Осмолоду. Це Нікіта, і ми познайомилися з ним теж в горах. Гори з'єднують або об'єднують людей. Так, їдемо за Нестором, забираємо його і потім їдемо в Осмолоду. Це Нестор. Це Нестор.
Всім добрий день.
І ми з ним теж познайомились в горах. Ну він взагалі народився в горах. Ходи, рюкзак будемо ставити. Все, їдемо. Ми доїхали до Осмолоди, залишаємо машину і розпочинаємо наш маршрут, підйом наверх до притулку.
Жарко. Жарко йти. Треба роздягатись, щоб не, не була мокра фліска. Потім неможливо загрітись, коли тобі стає холодно. Да. Потрібна енергія. А де ж її взяти, коли зима, холодно? Ніде. Треба трошки їсти енергетичні батончики. Ну що, ми прийшли.
Ну що, хто заходить перший? Саме смілий. Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір. В притулку вже були люди. Ми повечеряли, я зробив пару фото і пішов спати. Ми ночували в ізоляції від цивілізації на висоті більше тисячі метрів. Колись це була мисливська хатинка, яку пам'ятають ще з шістдесятих років. Зараз це туристичний притулок «Під конем». Координати цього будиночку залишив в описі до відео.
Добрий ранок, хлопці.
Через сонце піднялась температура і сніг почав танути. Ми повибігали на вулицю робити фото. І, звичайно, на сніданок сублімати від їдло. Все, що потрібно, це відкрити, витягнути поглинач кисню, залити кип'ятком, добре перемішати, трохи зачекати і потім смачно поїсти. А за цим промокодом ти отримаєш десять відсотків знижки.
Так, ранкові ритуали. Звичайно, ми намагаємось бути легкоходами, але без зубної щітки і пасти не обійтись. Зараз буде невеликий румтур притулку під конем Грофецьким.
Будиночок має два поверхи. Всередині є буржуйка, сокира, стіл, нари для відпочинку, аптечка і навіть термометр.
І, звичайно, ми не можемо почати підніматись далі, наверх, без ковтка кави. Тому ми зараз будемо робити каву, щоб отримати трошки заряд енергії і бодрості такої. Такий ранковий вайб.
Трохи поточили ляси і почали підніматись на гору Грофа. Снігу по коліно, стрімко, але краєвиди неймовірні. Місцями пробирались через жереп, але все ж таки піднялись наверх. Гора Грофа має висоту тисяча сімсот сорок вісім метрів. На ній ми трохи перекусили, я політав дроном і почали спускатись до наступного місця ночівлі. Накінець-то ми прийшли в притулок, де можна відпочити і набратись сил. Але для початку потрібно заготовити дрова і розпалити буржуйку. Після цього смачно повечеряли, лягли в спальники і відрубались.
Ранок третього дня ми зустріли в унікальному туристичному притулку Плісце. На цьому місці дев'яносто років назад був збудований перший притулок в українських горах, а в дві тисячі восьмому році активістами був збудований цей будиночок. Координати локацій залишу в описі до відео. Ну і після смачного сніданку ранкові водні процедури.
Вода дуже крижана, але така вода допомагає проснутись, нібито ти випив дуже міцну каву. Я за це так люблю вмиватись в холодній воді. Зимову резину поставив не тільки на машину, але й на себе. C M P надали мені зимове взуття на новий сезон.
Вони шкіряні, мають мембранку, підошва вібрам. Я залишився задоволеним, а щоб і ви були задоволені, ось вам знижка десять відсотків на всю продукцію від C M P. А зараз румтур туристичного притулку Плісце. На першому поверсі є дві кімнати. В кожній кімнаті буржуйка, нари і стіл. Також в притулку є другий поверх. Тут буржуйки немає, але є багато місця для відпочинку і вікно з неймовірними краєвидами. Після відпочинку ми почали потрохи збиратись і спускатись до машини. Також по дорозі ми натрапили на ведмежі сліди. Скоріш за все, цей ведмідь шукає трохи їжі перед тим, як відправитись в зимову сплячку.
Зараз температура повітря вже близько восьми градусів. Як добре, що ми застали перший сніг, який, на жаль, вже топиться. Але попереду зима і, звичайно, тут ще буде дуже багато снігу.
За що я люблю зимові Карпати? По-перше, це атмосфера. Справді відчуваєш, що гори можуть бути небезпечними.
Також зимою можеш перевірити свої сили, на що ти здатен.
По-друге, види. Коли все припорошено снігом, зовсім інше відчуття.
Ну і можна побачити різні сліди звірів.
Справді, зима – це моя найулюбленіша пора року.
Ну все, ми дійшли до машини. Зараз подивимось, чи вона взагалі заведеться, чи наша мандрівка буде продовжуватись ще на одну ніч. Ну що, настав час зробити невеликий підсумок нашої триденної подорожі. Моєю метою було перезавантажити свій організм, своє ментальне здоров'я. І ми були в частині Карпат, де взагалі немає зв'язку. Жодного разу я не заходив дивитись новини, гортати стрічку Інстаграм. І це пішло мені на користь. Я надихнувся, мене надихнули Карпати, краєвиди і люди, з якими я пішов в ці гори. Так що, друзі, ходіть в гори, не забувайте про те, що інколи навіть не хочеться виходити з хати. Але апетит приходить під час їжі. Дуже важливо в цей момент пересилити себе, зробити щось таке, чого ти не робив ніколи. І тоді ти насправді побачиш, що таке натхнення.
А, забув сказати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Мені це поможе розвиватись, а вам це, здається, нічого не вартує. І побачимось в горах. До скорого!